Друзі, вітаю і доброго п'ятничного вечора. Треба поправити голос одразу, буквально зараз ці секунди. <clears throat> Але це не через хвилювання, через російську економіку і те, що з нею відбувається. І як би з іншого боку, хто активно про це не говорив, і застосовуючи слова «глухий кут», зокрема розбираючись в термінології технічна стагнація, ну, ви ж знаєте, хто частий гість на моєму ютубі, це виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Зараз ми, Олеже, поправимо титр, не справились. І саме Олег Пендзин завжди дуже чітко і ясно дає зрозуміти, про що конкретно йдеться, але з іншого боку, чому саме певні економічні внутрішні міжусобиці почались і на болотах, за якими ми зараз спостерігаємо, бо вони дійсно, ну, хоча б так, ознаки цих внутрішніх економічних міжусобиць бачимо. Пане Олеж, вітаю, доброго вечора.
Так, я вас також вітаю.
Глухий кут, поступово скочується Росія до якихось більш жорстких економічних процесів, так чи інакше. І взагалі, про що говорить пан Греф?
Що таке стагнація? Стагнація – це охолодження економіки, це коли темп росту економіки менше 1%. В чому є небезпека? Небезпека є в нульовому рості і, як результат, наступний крок – скорочення, фізичне скорочення економіки. Я би не сказав, що це щось несподіване. На так званому міжнародному економічному форумі на початку цього року в Санкт-Петербурзі той самий пан Греф і на сніданку зі Сбербанком, і на панелях в один голос всі кричали, що в російській економіці назрівають надзвичайно негативні процеси, які реально ведуть до сповільнення або зупинки росту економіки.
Так.
Так що це не є новина. Я маю свої пояснення, чому зараз виникла ця позиція Грефа.
Є декілька позицій і пунктів щодо цих пояснень.
Ну, в дійсності, дивіться.
Це цікаво, це цікаво.
Так, дивіться, в мене є певна логічна така колейка, як кажуть наші друзі-поляки, подій, черга подій, які, власне, призвели до того, що зараз виникла оця заява. Тобто, дивіться, ситуація яка.
В російській економіці не просто стагнація, в російській економіці стагфляція.
Угу.
Це одночасний процес стагнації економіки, те, що я пояснив, і інфляції. На сьогоднішній момент інфляція – це індекс росту споживчих цін, який фактично, незважаючи на більш-менш оптимістичні дані Росстату, реально підходить під 20%.
Так.
Тобто в чому є момент? Момент полягає в тому, що монетарні методи протидії інфляції і монетарні методи протидії стагнації є абсолютно протилежні. Тобто, якщо вам потрібно поборотися з зупинкою економіки, ви даєте дешеві кредити, ви максимально збільшуєте фінансування галузі власної економіки, ви даєте купу програм розвитку, ви вливаєте гроші у економіку, максимально здешевлюючи цей ресурс.
Так. Так.
Люди отримують гроші, люди з цими грошами біжуть на ринок, люди купляють все, що їм потрібно.
Угу.
Але створюючи попит при більш-менш стабільній пропозиції, ви автоматично збільшуєте ціну тих товарів, що вони купляють. Ну, якщо в них з'явилися гроші, а кількість товарів не збільшилася, що робиться з ціною? Ціна росте. Тобто, коли ви починаєте монетарними методами стимулювати ріст економіки, автоматично це призводить до росту інфляції. Коли ви починаєте боротися з інфляцією, це абсолютно протилежні дії. Тобто ви робите високу облікову ставку, ви робите високі ставки по кредитах, ви зменшуєте загальну кількість грошей в обігу, тим самим зменшуючи попит і таким чином зменшуючи ціну. Неможливо одночасно боротися і з стагнацією, і інфляцією, тому що методи боротьби однакові і діють абсолютно протилежно. Це зрозуміло, так?
Так. Ну не факт, я єдине прокоментую, не факт, що в росіян найближчим часом в майбутньому з'являться більші гроші і кошти.
От. Тепер я буду пробувати зробити якусь логічну ланочку для того, щоб пояснити, чому зараз виникла ця заява Грефа. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент ситуація в російській економіці надзвичайно важка. Дійсно, там більше нуля, але менше одиниці рост економіки, тобто він практично зупинений, височезна інфляція, є величезні проблеми з ресурсним забезпеченням. Сьогодні фактичний дефіцит бюджету більше 5 трильйонів російських рублів, при тому, що на весь рік планувалося 3,8.
Причому фактичних коштів для погашення цього дефіциту десь приблизно 2,6-2,7 в Фонді національного добробуту. Ті методи, що пропонувалися економістами російськими для того, щоб збільшити доходи бюджету, це або підвищувати податки для малого і середнього бізнесу, або девальвувати російський рубель. Тобто сьогодні він 80, зробити 100, формально це зменшить дефіцит бюджету, але це потужно вдарить по інфляції. Збільшення податків автоматично призведе до ще більшого сповільнення росту економіки, до стагнації. Тобто любі методи, які сьогодні Росія може задіяти, вони або приведуть до різкого зростання цін, або паралельно до сповільнення економіки. Ми з вами неодноразово обговорювали і тут, і в ефірах, що Путін, їдучи до Сі Цзіньпіна, мав піднімати питання про отримання Росією стабілізаційного кредиту. От вони піднімали цю проблематику у 2023 році, тоді Китай обережненько сповз з теми, він не дав їм нічого. Вони потім там зверталися до Африки, там була ще гірша ситуація. І зараз в Російській Федерації реально коштів для покриття дефіциту бюджету немає. Коли ми дивимося результуючі документи зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна, ми там бачимо меморандум про будівництво про будівництво сили Сибіру-2.
Угу.
Ми бачимо меморандум про покращення роботи бізнесу спільного, про якісь там кредити, комерційні кредити на декілька сотень мільйонів доларів. Немає жодної згадки про стабілізаційний кредит. Жодної. Це говорить тільки, до речі, то, про що я зараз говорю, це тільки в російських засобах масової інформації. Китай взагалі мовчить про результати зустрічі. Він про силу Сибіру-2 взагалі не говорить. Тобто Китай вважає, що для них на сьогоднішній момент це взагалі не є тема для обговорення. Вона їм не цікава. Ну, або з точки зору, що хлопці, хочете будувати 7 тисяч кілометрів газогону, будуйте. Але питання, за яку ціну ми у вас будемо купляти газ, це питання майбутніх перемовин, як сказав Міллер. Що комерційні питання будуть вирішуватися потім. Для чого я це говорю? Я говорю це для того, щоб ми з вами зрозуміли. Скорше всього питання піднімалося про отримання стабкредиту, і скорше всього якихось реальних результатів досягнуто не було.
Угу. Так. Так.
Чому? Китай вкрай обережний, особливо напередодні достатньо серйозних перемовин і зі Сполученими Штатами Америки, і з Європейським Союзом на предмет торгівельних стосунків. І зараз давати додаткові аргументи проти себе американцям і європейцям він точно не буде.
Тому сьогодні ні у Росії, ні у Китаю жодних згадок про можливість отримання Росією коштів немає. Просто треба пам'ятати, в кінці жовтня у Росії фізично не буде коштів для того, щоб фінансувати будь-що. Тому що загальний обсяг дефіциту бюджету буде перевищувати фактичний ресурс, який є на його покриття. Тобто ті моменти, про які ми говорили з вами, чи дасть кредит Китай, чи не дасть, вони формально підвищені.
Так.
Але для росіян якраз час грає проти росіян. Тому що якщо ви не профінансуєте війну, якщо ви не профінансуєте контрактників, вони не будуть лізти у вас і вмирати в Україні. Тому, коли ми з вами говоримо ті всі речі, от результат ШОСу, результат зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна для Російської Федерації є невтішний. Ну, принаймні, от на сьогоднішній момент, виходячи із тих заяв, що ми з вами почули. Що це дасть? Чому я зосередив питання на цих, власне, моментах, обговорюючи питання стагфляції? Тому що без вливання іноземних коштів в російську економіку якимось чином врятувати темпи росту, якимось чином зреалізувати зменшення інфляції не є можливе. Тобто без зовнішнього фінансування все буде ставати ще набагато гірше.
Чи, ну, я так розумію, що з жодних засобів, методів не залишилось?
Абсолютно. Ну, тобто, ще раз говорю, ну, слухайте, ми з вами всі живемо у сім'ях, правда? У нас з вами є діти, є дружини, у нас з вами є сімейний бюджет, правда?
Ну так, звісно. <clears throat> Так.
От скажіть мені, будь ласка, коли ви не заробили грошей, ну, вам треба їсти, і ще й дружина хоче щось купити з одягу. Ви не заробили гроші, і вам відмовили у кредиті, і вас дружина питає, то що у нас більше немає жодних ніяких ресурсів, а у вас в гаманці лишилося коштів, ну, хіба там на чуть-чуть. Що ви їй скажете? Ну, та, вибач, дорога, ну, та нема. От приблизно така сама ситуація зараз в економіці Російської Федерації.
Угу. І ніхто не спонсорне. Да. Ще одна тема, Олеже. Так чи інакше, і до свого сорому я зазначу, що не стежив за ситуацією у відносинах пана Трампа з Федеральною резервною системою Сполучених Штатів Америки, але різко збільшилась кількість матеріалів економічного характеру про ці відносини, зокрема через призму того, що саме через якісь ці проблеми у нас долар, бачите, золото може за унцію вирости з шалених $5 тисяч. А Про що йдеться взагалі? І чи варто українцям свої доларові вкладення, не знаю, там, заощадження переводити у золото?
Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки – це як центробанк в країні. Але на відміну від багатьох центральних банків країн, Федеральна резервна система має конституційні повноваження щодо незалежності її політики американської.
Так.
Призначення на посади у Федеральній резервній системі Сполучених Штатів Америки відбувається шляхом обирання. На ті посади не призначає президент Сполучених Штатів Америки. Таким чином забезпечується незалежність Федеральної резервної системи. Незалежність Федеральної резервної системи є запорукою передбачуваності фінансової політики емітента доларів.
Угу.
Федеральна резервна система емітує долари,
Випускає, друкує.
друкує. І Федеральна резервна система визначає облікову ставку. Тобто ставку, по якій вона може надати кредит, міжбанківський кредит банківським структурам юрисдикції Сполучених Штатів Америки. Чим вища облікова ставка, ну тобто механізми такі самі, як ми обговорювали з Російською Федерацією.
Угу.
Чим вища облікова ставка, тим дорожче гроші, тим менше грошей.
Чекаємо, друзі, так, чекаємо на повернення Олега Пендзина до нас, вочевидь, або хтось зателефонував, або якісь технічні.
Так, я перепрошую, так. Я перепрошую.
Та, будь ласка, пане Олеже, та, друкує гроші, да.
Тим менше грошей в обігу і тим менше інфляція.
Угу.
Чим нижча облікова ставка, тим краще бізнесу, тим дешевші кредити, але тим вища інфляція.
Так.
Ну, тобто все достатньо прозоро. Трампу для того, щоб максимально посилити бізнес і отримати бізнесу дешеві гроші, треба зниження облікової ставки. Для того, щоб це зниження облікової ставки відбулося, він спробував своїм указом звільнити одну з ради директорів, членкиню Федеральної резервної системи. Цей указ є абсолютно неконституційним з точки зору американської юрисдикції, американської законодавчої бази.
Так. Угу.
І та пані як сказала, що він що, хворий.
Так, у нас тільки єдиний звук зник, пане Олеже. Давайте ще раз повернемо звук для того, аби всі вас почули, бо у нас ні, зараз не чутно. Зараз не чутно. Давайте перепід'єднається зараз Олег Пендзин до нашого ефіру, друзі. Є технічні моменти, вони завжди виникають. Поки ми чекаємо Олега Пендзина, і більш детальніше для того, аби більш детальніше поговорити про це звільнення. Так, знову немає звуку, пане Олеже. Знову немає звуку. Там треба вибрати, вочевидь, мікрофон вашого телефона. Ну, загалом чекаємо. Нагадаю ще раз, підписуйтесь на YouTube Влада Волошина. Не забувайте ставити лайки та коментуйте. Буду вдячний за рекомендації вашим колегам, друзям та знайомим. Якщо ці зустрічі і ці розмови, ця аналітика, яка звучить тут на моєму YouTube, для вас є важливою та цікавою. І це приємно. Так, Олеже, є звук, повертайтеся.
Є вже звук, так? Є звук, так?
Так, про звільнення. Про звільнення, так.
Так, значить, дивіться, Трамп зробив неконституційну річ, він спробував звільнити шановну пані. Шановна пані сказала, що вона жодним чином не піддасться на провокації зі сторони американської адміністрації. Починається певна тяганина, яка точно не йде на користь довірі до долара. А інвестор – це будь-який інвестор, це дуже ляклива тваринка.
Угу.
Тобто, як тільки починаються якісь коливання, інвестор тут же починає шукати більш тихі гавані для того, щоб сховати свої гроші, для того, щоб ті гроші не втратили в ціні.
Так.
На сьогоднішній момент найбільш таким, ну, розповсюдженою гаванню тихою є золото. Монетарне золото. Не ювелірне, <laughs> зауважу, монетарне. Тобто є велика різниця між тим золотом, що ми з вами купляємо у ювелірних магазинах, і монетарним золотом, що продається у злитках.
Або ж ті корупціонери, яких так часто викриває зараз Україна, да.
Так.
Угу.
Тому, коли ми з вами говоримо про монетарне золото, воно дійсно зараз росте в ціні, тому що це є спосіб сховати гроші. Проблема полягає в тому, що взагалі, починаючи з приходу Трампа в Білий дім, долар дуже сильно втратив по своїй вазі, і ми можемо це побачити з вами на дуже цікавому прикладі. От у нас з вами є індикативна пара, це долар-євро.
Угу.
По динаміці зниження долара, курсу долара по відношенню до євро, можна більш-менш зрозуміти, наскільки долар є в довірі до світових інвесторів.
І то, що після заяв Трампа і після підписання їм дивного цього указу долар почав серйозно провалюватися по відношенню до євро, це якраз є індикація того, що світовий інвестор почав лякатися несподіваним поведінкою Трампа, тому що якщо Трамп зараз зможе протиснути свій вплив на Федеральну резервну систему, ніхто не дасть ломаного цента за то, що завтра долар буде прогнозований.
Угу.
Саме незалежна політика Федеральної резервної системи забезпечувала прозорість долара. А тут же ж яка ситуація? Хто у нас сьогодні найбільший боржник у світі? В кого?
Сполучені Штати Америки.
Та, Сполучені Штати Америки. Яким чином Сполучені Штати Америки, от ми з вами про Росію говорили, та? Яким чином Сполучені Штати Америки перекривають дефіцит власного бюджету? Продаючи свої облігації на світовому ринку.
Облігації.
Так. Чим менше довіра до американського долара, тим дорожче коштують облігації для Міністерства фінансів. Тобто, коли відсоткова ставка по облігаціях там не 3,5 умовно, а 4,5, то Міністерству фінансів для того, щоб їх обслуговувати, то треба додатково платити мільярди доларів. Тобто політика Трампа в першу чергу б'є ще і по федеральній, не просто по федеральній резервній системі, вона б'є по федеральному бюджету.
Слухайте, це ж такий пас тим товаришам, які збирались в Китаї і дещо раніше заявляли про дедоларизацію, що просто уявити собі і годі.
Ну, дивіться, взагалі сам факт того, що відбувалося в Пекіні, оце зібрання Шанхайської організації співробітництва, це є прямий наслідок економічної політики Трампа.
Угу.
Кинути Індію в обійми Китаю при їх фантастичних розбіжностях і територіальних, і по відношенню до Тібету, і по відношенню до Пакистану. Уявити собі, що Нарендра Моді поїде в Пекін і буде за ручку йти з Путіним, та то в страшному сні для Байдена не можна було собі такого уявити.
Угу.
Але Трамп міг це зробити, тому що політика Трампа на сьогоднішній момент примушує інші країни консолідуватися проти Трампа. До речі, важко собі уявити на сьогоднішній момент, але Європейський Союз сьогодні робить все для того, щоб максимально дистанціюватися від політики Сполучених Штатів. Ну, я про Гренландію не говорю, це взагалі окрема тема, довга, складна.
Так.
Але ну, навіть свого найближчого сусіда, ви думаєте, що Трамп забув про Канаду? Трамп не забув про Канаду.
Він і далі тролить, він і далі це робить. Ну, тобто, дивіться, зробити гірше для політики Сполучених Штатів Америки, для її спадковості з точки зору політичних речей, неперервності політики, яке було вибудовано з Другої світової війни, зробити більше і гірше, ніж зараз робить Трамп, ну, мені навіть важко уявити.
Неможливо.
Неможливо.
Пане Олеже, спасибі. І за ці думки, зокрема, 22 хвилини вечірнього стріму. <clears throat> Я, звичайно ж, всі б економічні теми <laughs> взяв цього тижня і поспілкувались. Вже наступної п'ятниці, сподіваюся, зреалізуємо наш проект «Дайджест тижня». Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був цієї миті. Олеже, до зустрічі, спасибі вам.
До зустрічі.
Друзі, спокійної ночі, за традицією ці побажання, зрозуміло чому. Всім нам. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги, підписуйтесь на YouTube Влада Волошина. Буду вдячний. Побачимось.